В Україні упродовж цього липня триває аномальна спека. Як зазначає Український гідрометцентр, вона пов'язана зі змінами клімату. Тож ми вирішили поцікавитися у тростянчан, як вони рятуються від духоти.
У річку. Саме лучший секрет.
У річку, все більш нічого.
Більш нічого не спасав таку погоду.
П'ємо холодну воду, вентилятори.
Водичка холодна з морозилки.
Рятуюсь від спеки, сижу в холодочку або в хаті.
Дома в хаті сидимо, вентилятор включаємо.
Ну, влажну тряпку дома треба по-любому в комнаті, тому що ну, дихати взагалі ні, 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 ніяк. Ну, а так на роботі спасаємося.
Як я рятуюсь від спеки? Ну, п'ю водичку, їжджу на річку, сижу під кондиціонером.
Оце, бачите, з панамочками ходимо, з водичкою ходимо. Оце так ми перебиваємося від спеки.
Душ приймаємо, літній душ приймаємо, раза по чотири на день. А що остається робити? Дуже жарко.
У нас є виноград вдома. Ми, якщо робимо, то можемо там посидіти, щось зробити. А так у нас є ветродуйчик, який ми включаємо періодично.
Більше на річки, напевно, тому що там хоч трохи прохолодніше і можна освіжитися. А так взагалі, що вдома, що в холодочку на вулиці не дуже.
Аномальна спека не тільки заважає вільно пересуватися вулицями, а й спричиняє небезпечні наслідки для здоров'я. Лікар-терапевт Тростянецького центру первинної медичної допомоги Андрій Красніков радить не виходити на вулицю з одинадцятої до шістнадцятої години.
Як мінімум унеможливити перебування на відкритому повітрі з одинадцятої до шістнадцятої години, по можливості носити одяг з легких тканин, чим менше синтетики, тим краще. Значить, білий одяг, одяг повинен не прилягати до тіла, пити як можна більше рідини, особливо води, як можна більше, не вживати сольоної їжі, тому що вона затримує воду, не вживати однозначно жирної їжі, тому що вона е, стимулює утворення розщеплення ліпідів, стимулює утворення жиру, а він затримує тепло в організмі. Побільше фруктів, овочів, вуглеводної їжі. Так, е, носити обов'язково, якщо ви йдете на вулицю, панамка, щоб була як можна більше, якщо вже немає можливості, треба бути на вулиці, бути в тіні. Я би рекомендував на ніч відкривати вікна, щоб був якийсь протяг у нічний час. Ще така порада – носити з собою заморожену воду. Заморожена вода, ну, якщо там повністю вона у бутилці, буде тримати хоч якийсь холод. І як можна більше унеможливлювати, особливо людям літнім, людям з серцево-судинними захворюваннями, унеможливити перебування на відкритому повітрі.
Е, З приводу кондиціонерів, ну, існують також е, ускладнення. Часто ми отримуємо остеохондрози, часто після кондиціонеру також виникають симптоми ГРВІ, це все доволі таки часто. Ну, кондиціонер не використовувати безконтрольно, хоча б там на температурі двадцять чотири двадцять п'ять, щоб не було різких перепадів там не з плюс п'ятнадцяти до плюс сорока. Звичайно, без, ну, крайньої там необхідності не виходити.
Тож дотримуйтеся рекомендацій лікаря, не нехтуйте своїм здоров'ям та обережіть себе. Анастасія Сапчук, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.